Вулиця Наливайка. Тут зона платної парковки. Інспектор з паркування Рустам Еміралієв перевіряє оплату.
Номерний знак, щоб
Штраф за неоплачену парковку 300 гривень. Якщо його сплатити впродовж 10 днів, то 150 гривень. Щоправда, інспектор з паркування каже, більшість львівських водіїв справно оплачують стоянку.
більшість львов'ян були в Європі, бачили, знають, що таке платне паркування, вони сплачують, вони свідомо. Штрафи стосовно порушення правил дорожнього руху, там тротуар, пішохід, пішохідний перехід 680 гривень, перехрестя також 680, тротуар різниця 340 або 680.
На сьогодні вулиці міста перевіряє 50 інспекторів з паркування, проте цього недостатньо.
В нас в департаменті міської мобільності передбачено штатним розписом 112 штатних одиниць. Ми зараз активно набираємо в подальшому штат інспекторів з паркування, запрошуємо людей на роботу.
Кожен з інспекторів з паркування щоденно оформляє в середньому 35 повідомлень про штраф.